7.30 рівно у Києві про все найголовніше у прямому ефірі. Так званий мирний план Трампа було написано у Москві. І передано американцями, аби вони видали його за свою пропозицію. Агентство Блумберг опублікувало розмову між помічником Путіна Ушаковим та очільником фонду прямих інвестицій Дмитрієвим, які обговорювали передачу документу Стіву Віткофу, давньому другу Трампа та спецпосланця американського президента по Росії. Розмова відбулася 29 жовтня. Вітков мав представити документ із 28 пунктів як власне напрацювання. З іншої розмови випливає, що спецпосланник президента США Стів Вітков додав давав пораду Шаковуючи до того, як краще говорити з Трампом, привітати його з досягненням мирної угоди щодо Гази і сказати, що Росія її підтримала, і що він поважає президента США як людину миру. Е, ця розмова відбулася якраз напередодні візиту, е, е, візиту Зеленського до Вашингтона. Якщо згадати, та? тоді Путін дійсно подзвонив Трампу. А вже за кілька е, е, днів президент США, який до того неодноразово критикував Путіна, висловив бажання зустрітись із ним у Будапешті. Трамп вже прокоментував ці заяви. Він не побачив у діях свого представника нічого незвичайного. Назвав це стандартною практикою і специфікою роботи ділка. У ніч проти 26 листопада Росія завдала ракетних ударів по передмістю Харкова. Інформації про поранених не надходило. Про це повідомив очільник ОВА Олексіннігубов. Також звуки вибухів були чутно і в самому місті. Наслідки влучань наразі уточнюються. Росіяни атакували Запоріжжя. Кількість поранених зросла до 12. Вони наразі в лікарні. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені щонайменше сім багатоповерхових будинків у різних районах міста. Розгорнуто пункти незглавності біля місць влучань. Давайте послухаємо зараз голову ОВА Івана Федорова. Далі повернемося близько до цього. Е, зараз відомо, що до семи зросла кількість жертв російської атаки на Київ у ніч проти 25 листопада. Також 21 людина постраждала. Серед них дитина семеро постраждалих зараз у лікарнях. Пошкоджено так само логістичний центр мережі супермаркетів, де зберігалися товари. Зранку росіяни вдарили по логістичному центру мережі супермаркетів. Там четверо загиблих. Є інформація, що це водії-постачальники. Вони були на вулиці і на парковці. Ще двоє загинули у дев'ятиповерхівці у Дніпровському районі, в яку в Оців російський дрон там сплохнула пожежа, яка поширилася на кілька поверхів. На цю атаку відреагував президент України Зеленський. Давайте послухаємо. Особливо цинічно, що Росія завдає таких ударів, коли тривають розмови щодо того, як закінчити війну. Америка дуже активна, і Європа дуже активна. Також інші наші партнери у всіх один порядок денний, і тільки у Москви незмінно війна проти України залишається першим пріоритетом для них. Росія втратила два унікальні літаки, які в них залишилися в єдиних екземплярах. Їх знищили на литовищі у Таганрозі. Фотодокази показав командувач сил безпілотників ЗСУ. Перше судно це експериментальний літак-радар а 100 на базі. Іл-76. Це був єдиний екземпляр, який Росіяни готували на заміну радянським а 50 Ну і в нього влучили українські дрони. Другий це літак носій лазерної зброї А 60 у Росії було лише два такі борти. Один згорів під час випробувань лазера. Це ще радянська розробка, яку хотіли використовувати, щоб збивати американські супутники з лазерної гармати. Проект не завершили через брак фінансування. Також значних пошкоджень зазнав цех кінцевої збірки на авіаремонтному заводі в Таганрозі, який модернізує літаки. А 50 та бомбардувальники Ту 95 МС. У Франції зарештували ще чотирьох підозрюваних у справі пограбування лувру. Це двоє чоловіків і дві жінки. Слідчі кажуть, що один з них міг брати участь у самому пограбуванні решта допомагали. Під вартою також перебувають троє інших підозрюваних. Дінка чоловіків знайшли на скутері, розбитому вікні, ліфті і речах у музеї. Усіх підозрюють у пограбуванні у складі банди. За даними слідства, вони діяли в чотирьох. Двоє входили у галерею Аполлона, двоє залишилися зовні, а потім всі втекли разом. Ще Одну жінку підозрюють у співучасті, але вона не під наглядом суду. Наразі двоє затриманих раніше працювали кур'єрами і водіями для кримінальних авторитетів. Один має 11 судимостей, переважно за крадіжки. Ну нагадаю, як все було 19 жовтня. З Лувру викрали дев'ять коштовностей, встигли точніше викрасти. Їхню вартість оцінюють у 88 мільйонів євро. Йдемо далі на життя. Будьте з нами це сніданок. Так, друзі, ну і продовжимо вчорашньою ракетною атакою. От вчора вибух під час прямого ефіру ABC News в Києві зафіксував американський кореспондент. Він власне ну вів пряме включення, і от якраз коли столиця зазнавала масованою ракетної атаки, пролунав дуже потужний вибух, який власне і зафіксувався на відео. А цього кореспондента міжнародного звуть Єн Панел, він працював в столиці під час обстрілу. Ну і панел розповідав власне для своїх глядачів про перебіг нічної атаки. Давайте зараз подивимося. Невеличкий фрагмент того, як це відбувалося. Те, що ви щойно почули, є інтенсивним бомбардуванням росіянами столиці України. І поки всі обговорюють мирну угоду, ось це реальність. Реальність, з якою українці мають жити кожну ніч. Ну, власне, так різниця в часі дала змогу Америці наживо показати нічні обстріли, якраз в Америці. Ну, відніміть там мінус 6, мінус 8 годин в залежності від того, який mm -hmm. годинниковий пояс. А, і це легендарний насправді кореспондент. А, він пройшов Ірак, Афганістан, Сирію. А, тому, в принципі, не дивно, що він залишився в Києві після цього інциденту жодним чином не поїхав. І а, там, мовно кажучи, умови безпеки на нього, як на військового кореспондента, не розповсюджується як на інших іноземців в Україні. Ми, до речі, познайомилися з ним 22-го року, якраз в лютому, з Людою ми були а, в одному барі місці, єдиний який mm -hmm. працював у Києві. Там були всі фактично кореспонденти за кордоні. Ми виходили якраз до нас, підійшли кияни. Там було буквально дві-три людини ходили. Вони пішли з нами сфотографуватися, щось пізнали. Всі налякані уразливі. Ми обнялись, сфотографувалися. Він каже: Боже, а хто це? Ну там тільки були іноземці, і там три українці. Хто це він каже, а, ну це там українські телеведучі кажуть, поясню, тролювали, тролювали. Он кажуть, як це це? Ми зірки. каже він, це ми з нами фотографуйтеся. Ми зірки. Ні, тут не визірки. Ну жарти жартами. Коротше, короче, так от власне і е, познайомились, але це абсолютно легендарна історія. І е, дуже круто, що е, американці, які звикли до шоу до війни в прямому ефірі, що часів CNN е, у перській затоці, е, от це сталося, і це прям впливає на мозок. От у прямому сенсі у прямому ефірі Так, ну бачите, як сказав вже Ігор, справді, що так як цей кореспондент свого часу побував в величезній кількості гарячих точок, то звичайно і тут він залишився. І він потім вже на ранок після. Обстрілів він фіксував так само, як і наші українські військові кореспонденти і фотографи їздив по місцям прильотів. Подивіться, будь ласка, він в своєму інстаграмі зробив допис, власне і от показав частково зруйновані багатоповерхівки. Ну і знову ж таки наголосив на тому, що це та реальність, з якою ми фактично щодня стикаємося в усіх містах нашої країни. І Це все Я на тлі мирних віде. переговорів, в тому числі Дональдом Трампом. Так. Та як це уявляєте собі, як це в голові? Це все мечиться та клеїться. Власне, всіх Точках були і наші кореспонденти, як власне завжди вони першими для вас ексклюзивно бувають, на жаль, на превеликий жаль. Це не найкраще включення для них емоційно, але тим не менш. Влада грубич одна з них, і зараз традиційно вона на прямому зв'язку. Зараз з погодою, зараз з фільмуванням, прогнозуванням погоди. Влада, будь ласка, що відчуваєш? Які твої прогнози і синоптиків? Доброго ранку, колеги. Ну, в першу чергу хочу сказати, що дійсно я дуже рада, що зараз я не на якомусь місці прильоту, а просто на контрактовій площі у Києві і можу спокійно вам розказати про те, якою буде сьогодні погода. І зараз у Києві реально досить тепло, як для кінця листопада. От зараз уже 9 градусів, а в день потепліше до 11 градусів тепла. І, як каже мій оператор Вадим Литвин, це не те, що класно, це просто шикарно, тому що в кінці листопада така погода, ну це от чесно кажучи, ледь не весна. І так сьогодні буде майже по всіх областях. Цях України навіть дещо тепліше буде на півдні, не те, що дещо у Сімферополі взагалі 18 градусів, а так загалом в середньому буде 10 13 15 градусів. Тобто досить така тепла погода для як для кінця листопада, але будуть місця, де будуть опади. Тому уважно слухайте, розповідаю детальніше, що прогнозують нам синоптики на сході країни. Зараз плюс 2 у Донецьку Луганську та Харкові. Сьогодні хмарно з проясненнями, і в день температура прогріється до 11 Надцяти градусів на півдні країни сьогодні найтепліше від 13 до 16 градусів у Криму навіть до 18 градусів, як я вже зазначила. І в усіх містах хмарно з проясненнями. Натомість на заході країни ніякого сонця. Сьогодні там хмарно і можливі опади протягом усього дня В усіх містах. Максимум до 7 градусів на півночі країни зараз у середньому 9 градусів. У день у Житомирі, Чернігові та Сумах чекаємо до 12 градусів, і в усіх містах. Хмарно у центрі країни сьогодні також хмарно без опадів. У Дніпрі Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому повітря прогріється до 12 градусів. У Києві зараз плюс 9, хмарно у день потепліше до 11 градусів. Ну і традиційно озвучу температурні рекорди у столиці. Найтеплішим цей день був тисяча, 2009 року. Тоді у столиці було плюс 13. Найхолоднішим цей день був 1999 року. Тоді у Києві було мінус 17. Ну і що помітили традиційно, скажу наші пращури в цей день. Якщо буде хмарно, це до теплої зими. Якщо вітряно, це до різкої зміни погоди. Якщо побачите іні на деревах, це до морозів. Ну а якщо піде сніг, то зима буде сніжною. Колеги, так ну, Влад, ти будь ласка, спостерігай. День тільки починається. Там за годинку-дві нам розкажеш. Добре, ми там ясно, що все змінилося, але праще ми віримо. Кому ще вірити у нашій міливій реальності. Дякую, дуже Влада Крубич, Спасибі.